Доброго дня, малята! До вашої уваги пропоную цікаву гру, яка має назву «Україна чи ні?». Дивіться на картинки і говоріть, відноситься до України чи ні. Верба. Українська? Так, українська. Статуя Свободи. Ні, не українська, вірно. Наша улюблена піца. Теж не наша страва. Молодці. Погляньте, який гарний жовто-блакитний стяг, прапор. Так, українське. Ось такий гарний гончарний посуд. Так, це теж українська частинка. Гарний ось такий пам'ятник Кий, Хорив і Либідь, сестра їхня. Так, це теж Україна. Гарний рушник з запашним караваєм. Вірно, українське. Варенички смачненькі. Українська страва, молодці. Ейфелева вежа. Ні, не Україна. Калина. Так, калина – це символ України. Погляньте, тризуб, герб. Теж наш рідний український. Гарна вишиванка, сорочка. Так, національний одяг України, вірно. Ось такі високі піраміди. Ні, це не Україна. Гарні червоні маки. Україна, так, у нас на полях дуже багато маків. Віяло ось таке. Ні, це не Україна, це навіть Японія. Смачний борщик зі сметанкою. Найсмачніший український борщик, так? Пшениця, малята, Україна чи ні? Так. Кактус. Як гадаєте, ця рослинка живе в Україні? Ні, це не українська рослина.
Погляньте, які гарні соняшники. Україна це чи ні? Вірно, це українська рослинка гарна. Гілочка сакури. Дуже красива. Ні, це теж японська рослинка. Молодці, малята, ось такі гарні у нас поля нашої рідної неньки України.